Наприклад, я, я, б, от, я, я не буду зараз розкривати, не скажу. Я по ці двадцять тисяч взяв би законом, і відповідним чином у нас є, бо це паї, це ж не є, як то кажуть, розділив би щонайменше по п'ятдесят гектарів. І це посадити туди фермерів, сім'ї. Оце ж прийняли закон про фермерське господарство і так далі. Це чотириста новостворених господарств. чотириста. Це будуть діти, це будуть наступники, це буде збережена земля, це буде природа, і це буде заняття.
А ресурси під кожному під п'ятдесят гектарів хто дасть?
Що, що?
Техніку, паливо, насіння, зарплати, хто?
Це ви, о, оце ж ви, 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 ви задаєте мені питання, щоб я продовжував. А я спиню спеціально, я не буду продовжувати, бо ви мені не даєте.
Ага.
Я, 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 я вам намалював би цю картину. Я тоді закінчую ось чим. Я от сказав вам модель. Модель являє собою досягнення триєдиного завдання. Перше завдання – це створення под, е, міцного соціального прошарку заможних селян-господарів, які разом зі своїми працівниками ведуть ефективне екологічне сільське господарство на економічно розвинутих і соціально забезпечених сільських територіях десять-п'ятнадцять років. Можете менше ставити, якщо вдасться, як то кажуть, ресурси і так далі. Друге завдання – завершити в повноцінній ринковій трансформації потужний не агропромисловий, а агроіндустріальний комплекс з усім, з машинобудуванням, з науковими ка бе, із сервісними структурами, що були сільгоспхімія, сільгостехніка, будівництво і тому подібне, і так далі. І переробка вся, як то кажуть, і так далі. Теж там десять-п'ятнадцять років, да, який буде давати не менше двадцяти відсотків зростаючого В В П країни. Ну, люблять В В П, скажу В В П. І третя частина цього завдання – вивести країну в лідери світових ринків аграрних капіталу, продукції, ресурсів, і, як то кажуть, збереження екологічної природи. На це двадцять п'ять-п'ятдесят років залежності від цього. Так що ж ми зробили? Ми взяли ту саму останню за рахунок спонтанно, за рахунок агрохолдингу, поставляємо, кажуть, ми перші по зерну, ми перші по олії, а міністр каже, що, що все сто дев'яносто країн поставляємо продукцію. Я хотів би почути ці сто дев'яносто країн, що це вони туди поставляють? Бо арахіс завезли десь одну країну так.
По кілограму.
Да, да, де, де, та, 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 та більше, у нас на з'їзді, коли міністр говорить, що наше міністерство А П К і так далі, і так далі, я кажу, по Фрейду.
Вже більше нема.
Міністр, міністр не знає, як називається міністерство. Не міністерство агропромислового комплексу, міністерство аграрної політики. Вони продовжують так далі. Ну, то така справа.
Так от ми, виходить, взяли саму кінцеву мету, виводимо країну на оці ресурси, вона викачує, виганяє, агропромисловий комплекс зруйнували до кінця і не займаємося ним, і зараз нищимо селян, фермерів повністю. От зараз, особливо, коли йде цей ринок землі, як то кажуть, запроваджується. Я ще раз вам скажу, коли заступник міністра говорить із трибуни у нас на з'їзді, каже, у мене батько вісімдесят два роки, у нього є земельний пай, от що йому робити, він не може обробляти, а так би він щось продав і так далі. А встає фермер і каже, а хто йому дав? А за що він її получив? Тоді я задаю запитання, то що сказав. Ви розумієте, чому, якщо відкинути всі за і всі проти з точки зору ринку землі, то для мене стається один. Що ця земля, якщо піде в відкритий ринок, а в закритий, а в тіньову так іде, то вона буде спочатку оцінюватися як предмет спекуляції, а потім як ресурс виробництва. І поки вона не пройде два-три круга цього предмету спекуляції, коли його вже скуплять, коли в нас невідомо не буде. І не останеться зовсім селян. Люди добрі, за двадцять п'ять років, один мені казав, Мойсей сорок років там ходив і так далі. На п'ятнадцять років у нас осталось селянство, тоше, яке приживається і готове працювати і в хліб, до курки, до корови, на город і так далі. Молодь йде. Все, п'ятнадцять років. І якщо ми зараз всіма зусиллями, в тому числі трансформуючи владу в це місце, не скажемо, що це наша основа, ми нікого не переможемо. Бо як не буде що жрати,